Вибір, кому поклонятися і служити, кому належатиме наше серце, знаходиться в кожного з нас. І цей вибір робимо ми, а не Бог і не диявол. Коли диявол добрався до серця Іуди, то вклав у його серце зрадити Христа. Коли диявол прийшов до Єви, то вони почали роздумувати над словами Бога, додавати, віднімати, накладати свою думку. І ми бачимо, до чого це привело. В Біблії сказано, що сатана не вистояв у істині, бо немає в ньому істини. Він брехун і батько брехні. Коли говорить брехню, говорить своє. А зараз так багато людей висловлюють свою думку, хочуть посперечатися, щось довести, та при цьому самі не мають ніякого плоду і результату в житті. Для того, щоб виганяти диявола, щоб наступати на всю ворожу силу, треба не свою думку висловлювати, бо це все посилання від лукавого. Треба каятися і йти за Богом. Треба слідкувати за своїм серцем, тому що дуже важливо, хто матиме ключ до нашого серця – Бог чи сатана.